Париж не воює з Москвою, утім прагне допомогти Києву оборонятися від країни-агресорки. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Зауважує, Україна нині мобілізує набагато більше людей і їх треба ефективніше навчати на українській території. Послухаємо.
Ми не воюємо з Росією та не хочемо ескалації, але ми хочемо зробити все, що можемо, аби допомогти Україні протистояти російській агресії. Коли Україна просить від нас навчання на своїй суверенній території мобілізованих солдатів, чи це є ескалацією? Ні. Це не відправлення європейських солдатів чи союзників на лінію фронту.
Водночас Макрон вкотре заговорив про свій візит до України, втім, точної дати не назвав, але підтвердив участь у саміті миру та зауважив, це важливий етап для того, аби вибудувати довготривалий мир.
Оксана Мельничук, політична оглядачка з Парижу у Франції, з нами на прямому зв'язку. Оксано, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте поговоримо, як взагалі у Франції, у пресі сприймають ось такі заяви Макрона, який раз за разом намагається відсунути ті червоні російські лінії.
Ви знаєте, зараз у Франції відбулася дуже така цікава трансформація на користь України. У нас був такий невеличкий, скажімо, цейтнот в квітні, коли організатори урочистості в Нормандії, за якими, я думаю, всі наші глядачі теж спостерігали, і де був присутній наш президент, в квітні з'явилася інформація, що організатори цих урочистостей запросили росіян. Про запрошення України тоді не йшлося. І тоді піднялася просто неймовірна хвиля. Всі, мабуть, українці, які тут у Франції зараз знаходяться, а тут біженців 70 тисяч, плюс ще близько 100 тисяч тих українців, які давно вже тут проживають. Піднялася вся французька інтелігенція для того, щоб не допустити цього запрошення росіян на урочистості в Нормандію. І відповідь організаторів була така, що ми вже запросили, і це було офіційно, це було озвучено в пресі. Ну, знаєте, для українців нема нічого неможливого, і ми зробили все, що від нас залежало, для того, щоб цього не відбулося. І ось вам результат. Наш чудовий президент в Нормандії святкує разом з союзниками, які перемогли фашизм в Другій світовій війні. Це абсолютно символічна така була подія. І це зробило свій перелом в інформаційній війні, яка весь час ведеться у Франції. Тому що треба нагадати, що у Франції за інерцією вони дуже багато інформації беруть з ТАРС, з агенції російської, з РІА Новин, і тому дуже багато інформації про війну в Україні йде саме з тих агенцій. Тому якщо пишуча преса, вона абсолютно ну я не можу сказати проукраїнська, але вона абсолютно на боці України, то в телебаченні іноді бувають досить контроверсійні думки, які просто збурюють і обурюють прихильників України. Так от ця подія в Нормандії, оцей факт, що було відізвано запрошення Росії і була запрошена Україна, тому що ми ще довели в наших листах, які ми писали президенту, голові парламенту французькому, прем'єр-міністру Франції, ми доводили історичні факти. 18 тисяч українців приймало участь у звільненні Нормандії і в висадці цього десанту. Тобто місце України серед союзників, воно тоді ще було завойовано нашими співвітчизниками, ще під час Другої світової війни. І оці всі події, оці всі факти, які почали з'являтися в пресі, ну, можна так сказати, що нині воююча українська армія, наші співвітчизники під час Другої світової війни вибороли, вигризли собі оцей перелом, який зараз відбувся, власне, в інформаційному полі французькому. І тому на сьогоднішній день вже не точаться дискусії, як це було раніше, чи треба нам відправляти війська в Україну, ой, а що ж це буде? Ні, зараз питання, хто поїде, які інструктори. Зараз дуже багато почалося програм про стан війська у Франції, про те, як треба Франції зараз нарощувати військову індустрію. Тобто, ну знаєте, це просто якесь чудо чудове, яке відбулося на наших очах, оцей величезний перелом. Зараз таке враження, знаєте, скажімо так, з нашими пострадянськими звичками може склатися враження, що медіа отримали команду, <laughs> знаєте, говорити тільки в позитивному ключі про це, але у Франції це неможливо. Тут свобода слова – це найбільша цінність, якою, до речі, дуже користалися ж завжди росіяни. Так от, на сьогоднішній день медіа обговорюють тільки, чи коли не те, що про міражі, міражі це вже літаки, це вже як здійснений факт. Вже говорять про те, мабуть, скоро підуть Рафаль. Да, Рафаль – це більш сучасне покоління літаків. Тому я можу констатувати станом на сьогодні, що французька вся така от медійна спільнота, вона збуджена заявами Макрона, вона дуже емоційно сприйняла заяви і промову президента у французькому парламенті, де він французькою мовою подякував Франції, а французи дуже чутливі, коли до них звертаються французькою мовою, і коли він дякував не політикам, а депутатам, а він дякував Франції, народу Франції. І, звичайно, що це зворушило абсолютно все оце медійне середовище, в тому числі мережі соціальні. І я вам хочу сказати, що більше навіть не чутно голосів не те, щоб противників України, а тих, хто боїться. Ну, таке враження, що Зараз Франція перемогла свій страх, і вона зараз абсолютно впевнено стоїть на боці України. І це дуже радіє.
До речі, щодо тих, хто боїться, тут теж такий, мені видається, цікавий буде маркер, і, певно, ви більше про це можете сказати, бо ви на місці і бачите, як це люди сприймають. Ось ця історія з російськими погрозами, коли французька сторона заявляє про вишкіл українських військових на українській території, тобто мали бути або мають бути, точніше, інструктори з Франції. Потім росіяни говорять, що вони трактуватимуть це, ну, ніби як законні військові цілі, і певно, ось це є таким маркером того, як суспільство це сприймає. Чи це відбилося якоюсь луною серед французів? Як це висвітлювалося в медіа і чи можна це вважати таким, ну, такою новиною або такою реакцією на новину, яка і вкаже на те, чи бояться, чи, можливо, навпаки, це ще більше збурює суспільство і провокує до підтримки?
Знаєте, Путін же тут настільки всього наговорив за всі 2 роки, він же стільки всіх лякав, що зараз він сприймається як той хлопчик в тому анекдоті про вовків. Вже немає цієї, знаєте, такої гарячої реакції на його погрози. Тим більше, що ці погрози були зроблені в той же день, коли були зроблені заяви про міражі і про інструкторів. Макрон давав інтерв'ю для французького телебачення в четвер, в той же вечір, 6 червня. І на це запитання журналістів, та те саме, яке ви поставили зараз мені, він відповів дуже спокійно. Ну, по-перше, інструктори від 2014 року зі всіх країн НАТО навчають українську армію. Тому це не новина. Тобто він це все так, знаєте, так про це розказав, що, ну, таке враження, що ці інструктори там вже давно є, вони там були, вони є і вони там будуть. І він 100 разів повторює весь час, як тільки він десь говорить про війну, він каже, що ми не воюємо з Росією, ми допомагаємо Україні у відповідності до статуту ООН здійснювати захист в умовах агресії. Тобто він завжди підкреслює ці правові аспекти, а погрози Путіна, ну, вони вже лишаються тоді, знаєте, як якась білетристика, це розвага для вечірніх політичних ток-шоу тепер на французькому телебаченні.
Тобто французи не бояться, але що за цей час змінилося, що вони настільки змінили позицію?
Знаєте, я завжди кажу, що змінилося. Це наша українська армія, чи стійкість нашого українського народу. Тому що харківський так званий наступ російський захлинувся. Це при тому, що, як самі французи кажуть, українці воюють зав'язаними за спиною руками. Це те, що наші люди не здригнулися, незважаючи на оці відключення електроенергії. Французи, вони в шоці від того, як ми стоїмо, як український народ стійко, мужньо це все сприймає. І тому боятися вже їм, чого їм боятися? Вони бачать на нашу мужність, і вони іноді, знаєте, мене тут іноді, так як я на французькому телебаченні, мене люди впізнають на вулиці, і вони до мене підходять і кажуть: Вибачте, що ми були не настільки стійкими разом з вами на початку. Вибачте, що ми боялися. Ми в захваті від мужності ваших людей. Я думаю, що це стійкість українців, мужність нашої армії, винахідливість, яка і робить оці як це називається, переломи в війні на сьогоднішній день, вставлення до цієї війни і, звичайно, в позиції союзників.
Ну і це так, це злам в сприйнятті суспільств, а відповідно ставлення суспільств проєктується і на позицію політиків. Так це працює в демократичному світі. Вдячні вам за те, що знайшли час, за розмову. Отже, про те, як, власне, Францією сприймається війна в Україні. Оксана Мельничук, політична оглядачка з Парижу, з Франції, з нами на зв'язку.